Програма виходить за підтримки Українського автомобільного холдингу. Український автомобільний холдинг. Рішай та вирушай.
Автобус Київ-Мюнхен потрапив у Д Т П на Рівненщині. Двоє людей загинули. Аварія сталася в суботу поблизу села Верба Дубенського району. Автобус, який направлявся до Німеччини, з поки не встановлених причин зіткнувся з автомобілем ВАЗ. Легковик рухався у протилежному напрямку. Від удару ВАЗ сильно зім'яло. Це все, що від нього залишилося.
Движемося ми оттуда. Ну, скорость яке воно ж голольот, я знаю, ну, ну хай шістдесят було там. Чи п'ятдесят, чи шістдесят, чи може до сімдесяти. Я чесно не скажу, я не дивився на це. Ну, нормально, їхали, щоб летіли, то ні. Там же ж оці хати, от, движення, оттуда машина, практично так, як і ми їхали, так і та машина. І він навіть тут не тормозив, так і пече. Напарник по тормозах, я, я кажу, я всів тільки крикнув: "Саша, тормози!" І машину понесло. Удар, мене кидає туди на проход. Я тут сидів на ступеньці, ступенька аж, ота ручка, бачите, аж зогнулася. Отуди мене шугонуло, я впав на спину. І ту машину розкрутило на ту сторону, автобус пішов на цю сторону, він сюди вже вирулив вже цього руля. Держи руля, кажу, щоб нікуди не влетіть. І так він от сюди оце додвигався.
Наслідки Д Т П трагічні. Водій та пасажирка ВАЗу, п'ятдесятивосьмирічна Галина з Рівного, загинули на місці пригоди. Постраждали в Д Т П і два пасажири автобуса. У сорокашестирічного громадянина України Володимира, який зараз проживає у Лейпцигу, медики діагностували перелом правої ноги, закриту травму грудної клітки і забійну рану лівої гомілки. А сорокарічний росіянин Вадим, який мешкає у Дрездені, отримав забої правого коліна і хребта. Обох госпіталізували в Дубенську районну лікарню. Як сталася аварія, поки невідомо. З'ясувати це мають слідчі міліції. А працівники ДАІ вкотре закликають водіїв бути максимально обережними, адже найближчими днями ситуація на дорогах Рівненщини залишатиметься вкрай складною. На дорогах області за п'ятницю, суботу та неділю сталося три дорожньо-транспортні пригоди, у яких троє людей загинуло і п'ятеро зазнали травм. Працівники ДАІ зареєстрували вісімсот сімдесят два порушення правил дорожнього руху. Зокрема, затримали тридцяти дев'ятьох водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Лісничого, який застрелив шістнадцятирічного хлопця, звинувачують у навмисному вбивстві. Про це повідомили в Рівненській обласній прокуратурі. Нагадаємо, трагедія сталася у червні цього року в селі Біловіж Рокитнівського району. Під час обходу території лісничий побачив, що на пожежній вежі хтось є. Він витягнув карабін з оптичним прицілом і вистрелив. Куля влучила хлопцю під око. Вадим Трохимчук від отриманого поранення помер. Слідчим лісник розповів, що стріляв не у дитину, а у птахів. Розслідування цієї справи вже закінчилося, і її передали на розгляд у Рокитнівський районний суд. Лісничому інкримінують перевищення службових повноважень і навмисне вбивство. Під час судового слідства підсудний перебуватиме під вартою.
Допомогти серцева недостатність. На вигляд жінка без постійного місця проживання. Маленького зросту, худорлява. Була одягнена у рожеву блузку, чорну юбку, два светри, коричневі рейтузи та чорні черевики. Якщо ви опізнали померлу, повідомте до міліції.